Десятикласник Володимир дуже любить бігати центром Києва і слухати музику часто німецьких виконавців. Та що саме вони співають, до кінця хлопець не розумів, але завжди хотів дізнатися. І ось раптом натрапив на мотиваційний плакат, присвячений українсько-німецькому року мов.
Вивчіть перші десять німецьких фраз просто зараз, під час прогулянки або пробіжки парком. Хм.
Для цього треба зробити наступний крок. Хлопець намагається це вимовити.
Mach den nächsten Schritt.
Від одного плаката до іншого такий собі квест німецькою парком Шевченка.
Lauf und lern Deutsch.
Якщо і сумніви в правильності вимови, є коректор – робот з Google-перекладача.
Lauf und lern Deutsch.
Бігай і вчи німецьку. Це те, що дуже подобається хлопцю, адже про вивчення німецької він мріє вже рік.
Біг. Коли з батьками був у Німеччині. Мені там дуже сподобались люди і ну, я зрозумів, що треба вчити німецьку.
У школі у хлопця німецької немає, лише англійська, яка аж ніяк не схожа на німецьку.
А, Б, С, Д, І, F, G, H. Якось в мене англійською виходить.
Володимир вирішив звернутися до першоджерела – німецького Ґете-інституту. Він є одним з організаторів українсько-німецького року мов та вже двадцять п'ять років працює в Україні. Хлопець у захваті від бібліотеки інституту. Тут є геть усе – аудіо, відео, книжки, курси для початківців, професіоналів, дорослих та дітей. Володимир вирішив спробувати це на собі.
My name is Wolf.
Розминка закінчена. Тепер на черзі урок у дитячому цифровому університеті. Це спеціальний онлайн-проект Ґете-інституту для дітей. Безкоштовний. Він допомагає пізнавати різні сфери науки і в ігровій формі знайомить їх з німецькою. Цього разу діти дізнаються, звідкіля у мушлі шум. Разом з Крістофом Біманом, телеведучим популярної вже тридцять років Ф Р Н дитячої програми «Передача з мишкою».
Крістоф чув, що ці мушлі мають особливу властивість. У них можна чути шум моря.
Цей університет не єдина віртуальна цікавинка, що з'явилася в Україні цьогоріч у межах українсько-німецького року мов. Приміром, оця. Ви прокидаєтесь велетенською комахою і бачите світ її очима, як герой Кафки Грегор Замза.
Herr Samsa, was ist denn los? Brauchst du was? Sie verbarrikadieren sich da in Ihrem Zimmer.
Це розробка празького відділення Ґете-інституту, занурення у найвідоміше оповідання Франца Кафки «Перевтілення». В Ґете-інституті задоволені тим, що їхні креативні ідеї у межах українсько-німецького року мов мають резонанс. Україна, за даними інституту, нині посідає п'яте місце в світі за кількістю тих, хто вивчає німецьку.
Das heißt, Hier lernen siebenhundertfünfzehntausend junge Menschen und Menschen Deutsch.
Тут вивчають німецьку сімсот п'ятнадцять тисяч молодих людей та дорослих. Інтерес великий в Україні.
Das heißt, das Interesse ist sehr groß hier in der Ukraine und deswegen hieß unser Motto ja auch, mach den nächsten Schritt.
І тому наше гасло «Зроби наступний крок», тобто використай свої знання німецької, зроби наступний крок і вдоскональ свої знання, отримай сертифікат щодо завершення навчання і збільш свої шанси на кращу кар'єру з німецькою.
Also nutze deine Deutschkenntnisse oder mach den nächsten Schritt und verbessere deine Deutschkenntnisse, mach ein Zertifikat, versuche Karrierechancen verbessern mit Deutsch.
Володимир теж зробив черговий наступний крок до ще однієї своєї мрії. Він хоче спробувати здобути в Німеччині медичну освіту. І такий курс спеціально для медпрацівників в інституті теж є. Але спочатку треба вдосконалити елементарну німецьку.
Gut gemacht. Молодець. Das schaffst du.
Ти зможеш.
Das schaffst du.
Хлопець в це вірить. Тому хоче записатися на дистанційний курс з вивчення німецької. Це ще одна новація Ґете-інституту.